І так, народ, всім салют. Е, їду на другий точок працювати з нашими відводками. Зараз вам покажу, чим загрузився, що везу і що там взагалі буду зараз робити. І так, загрузив я дуже багато всього. З заставних. Ось такі. Перегородка заставна, воно, в принципі, одне й те саме. До речі, питали, як, як усилюємо ці самі е, плечики. Ось в, там залитий шуруп, взагалі нікуди нічого не, не відірветься. Також нарізав силіконової плівки для того, щоб положити наверх. Також одна упаковка, інша упаковка йде рамочних кормушок на один і три літра. Ще пару рамочок там доставлю, тому що вчора вже там працював. Залишилось пару штук і потрібно знову ж таки навощувати. Немає рамок, все, потрібно працювати побистріше. І загрузився сиропом. Отакі ось п'ятилітрові баклажки. Все, в принципі, це, що все мені на сьогодні потрібно. Зараз їдемо на наш другий точок. І там буду, е, що я буду робити? Частину потрібно передивитися, чи прийняли матки, я вчора відкривав. Е, далі е, частину буду, ну, більшу частину буду ложити плівку, ставити кормушки, відразу наливаємо повні кормушки, тому що перші відводки вже працюють, працюють вони файно. Я вже подоставляв по четвертій рамочці, тобто три рамки було, стояло відводку, в деякі там стояло перших по дві рамки, ми доставили третю, тому що язики повідтягували прямо на цілу рамку. Я вже показував там коротеньке відео. Тому і не працювати. Ще попробую відібрати, якщо є плідні вже матки, тому що було таке похолодання і, чесно скажу, ті матки, воно все сиділо і ніхто нічого не літало. Відводки трошки ми підкормлювали, тому що ну, інакше ніяк. Якщо ти не підкормиш, нічого толком з того відводка не буде. Тому, якщо мені вдасться ще сьогодні відібрати двадцять п'ять маточок, це я зможу зробити останні двадцять п'ять відводків. Я вчора докрасив вулики останні, в мене ще стоять сім'ї, з яких потрібно розкидати на відводки. І в принципі, в принципі, тоді буде все.
І так, друзі, під'їжджаємо до нашого точка, де стоять всі відводочки. Бачу, відводочки літають, працюють. Зараз так машиною стану, щоб їм не мішати. Якось отак сюди і хай стоїть. Так, це останні, до речі, відводочки, і зараз я вам покажу зближу. Отам на верхах, от бачите, літає трошки бджілка, і там на верхах лежать кліточки. Тобто це, ну так, для себе позначка, щоб розуміти, що то і до чого то. Одним словом. Так, що ми робимо? Ми робимо. Ми виходимо і зараз я вам покажу кое-що. Так. Пройдемося трошки по пасіці. Як це все воно виглядає, покажу вам. Так, якщо йти звідси, це ось трошки літаючись. Давайте отак. Облітується. Це останні, до речі, відводочки всі. Бджілка облітується. Сюди потрібно ставити заставні і ставити кормушки. Так, давайте пробіжимося. Як то воно все виглядає. Ось так в такому. Так, по ряду поставили. Ось отак. Тут взагалі дуже багато. Так, ну і ось так це все стоїть. Ну, воно, типа, як іде кругом, ми собі так поставили і дуже файно. Не робили в якісь там ряди, так як в нас вдома на тому точку, а зробили отак і дуже класно. Отам з тих починали і отак повністю все. Оці вже всі повністю працюють. Ну, а ми йдемо далі працювати над тею частиною, що стоїть на початку. Ну і наш нуклеусний парк. Трохи відступили, щоб нам не путались матки. Ну як трохи, тут метрів п'ять, навіть шість буде. Там може п'ять. Коротше, якось так все. Йдемо працювати. Зараз розпалюю димар і починаємо працювати. В принципі, якось так. Е, так, що я робив, зараз поясню. Е, в цих пройшовся, поставив заставні, накрив пленку, дав сиропу. Е, абсолютно оце у всіх. Е, далі я відкрив, дивився матки, бо вчора я відкривав. І з оцих, з оцього вулика, і отак далі, і дивився матки. Там ще п'ять робив відводків. Один аж там далеко стоїть, інших чотири там. От бачите, кліточки там одна, два, три і четверта.
Там е, повідкривав сьогодні тільки матки, завтра буду передивлятися. Так, що у нас далі? Далі дві знайшов я із оцих всіх, що стоять дві. Ось одна кліточка на ній і ось друга. Взяли трошки матку в клуб. Е, не шиплять сильно, але я думаю, що буде все окей, тому що попередні якось так одна була сім'я і все, все добре. Будемо дивитися. В принципі, далі все стандартно. Е, цим всім не давав сиропа, тільки оцим останнім відводкам давав сироп. Чому? Тому що його б і не хватило, я відразу цим дав, тому що їм не давав взагалі. Поставив кормушки, дав сироп. А ті всі, в принципі, вони там уже, я подоставляв вчора буквально доставляв рамочку вощини. Я ще не ходив і не дивився взагалі, що тут робиться. Зараз підемо з вами разом, побачимо, чи воно щось потягло, чи воно щось не потягло. Побачимо, чи може воно залишнє їм. Те, що я туди, туди втулив. Це було дві рамочки відводку. Бачите, отак воно і працює. Дві рамочки. Я поставив вощину. Так, і чи вони її потягли? Так, потягли. Красота. Закриваємо, не буду я їх трибушить. У них ще навіть є трошки сиропу. Самий перший я робив на дві рамочки. По-моєму, дванадцять відводків. Далі все пішло по три рамки. Так, ось на... Був на три рамки, я доставив вчора одненьку. А, давайте я трохи димку дам. Вони мені не дали. Так. О. Все, пішли працювати. Це буквально вчора була доставлена вощинка. От вам, друзі, відводок. Ну, почала бджола виходить. Ось навіть і позаносили. Ну, сироп, ясне діло, що позаносили. Е, бджола поч... е, більше бджоли вийшло уже, не вся, але більш... більшість вийшла. Я вчора перевіряв рамки тут. Ще дуже-дуже багато розплоду. Ну, однозначно, що матка засіяла відразу ж. Вони опять-таки печатають. Це також перший відводок, тому що на дві рамки. Саме головне, чи почали вони щось робити. Та, красота. Все, почали працювати. Ну, там далі показує погоду. Я надіюсь, що щось воно буде. Щось воно будуть собі якісь пару грам приносити. Ні, дамо ще раз по двісті грам сиропа, щоб держати їх трошки в активному режимі. Ось також, бачите, було три рамочки. І доставив ще одну. О, це взагалі тут файно. Обсипано все бджолою. А вже і рамка відтягнута на відсотків шістдесят, то тут точно. Це ж буквально, ну, вчора доставив. Скільки я тут приїхав у дванадцять, поки робив, туди-сюди, біля вечора я його доставляв. Тому що, ну, роботи тут дуже багато. Ось такі, друзі, відводочки.
Цей також. Ну, не буду я доставати, толку. Воно все таке саме. Тут що у нас? Та сама картина. В принципі, вони практично всі на е, чотирьох рамках. Це перші тільки там дванадцять штук, це було два, дві рамки. Тут чотири. Тут чотири. Так, йдемо ще. Тут все по чотири. Я думаю, буде. Так, і тут також по чотири це все стоїть. Так. Давайте ці глянемо, що вони тут ще. Одненьку сімейку, та й поїхав я працювати, тому що дуже багато ще роботи. Так, ну вже просто тут передивляюсь. Хочу для, ну, для самоцікавості, будемо говорити якось так. Та, ти що, красота. Все, почали працювати. Все. От, в принципі, ну, бачите, там все печатка. Я не знаю, чи її буде видно, але там все печатка розплоду. Тому я думаю, що десь через днів п'ять, можливо, п'ять-шість. Ну, через неділю плюс-мінус можна буде приїжджати, додати рамочки. Ну, десь через неділю, я так думаю, звісно, побачимо, як воно буде по силі самого відводка. Тобто витягувати будемо кормушку, забирати вже перегородку і, можливо, деякі будемо розширювати на дві. Ну, це побачимо, як вони будуть працювати. На даний час поки якось так. Так, знімаємо, друзі, масочку. Коротше, якось так попрацював. Дуже файно все виглядає. Ось в такому варіанті. Красота. Тому що я можу сказати? Що я можу сказати? Відводочки пішли в цьому році шикарно. Дуже файно. Нам ще залишилось двадцяточку добити і, в принципі, все. В принципі, буде по відводках в цьому році кінець. Тому що у нас якраз вийде двісті штук їх. Тому також і по маткам будуть дуже багато вільних маток, тому що я їх собі притримував, собі е- робили відводки, тому ні, ну, невеличку кількість якусь там міг відправити. На даний час можна буде вже працювати на замовлення. Тому якось так, друзі, попрацював. Зараз їду, тому що ще на тому точку трошки є розставляти кормушки, давати сироп. З вас лайк. Ну а я погнав працювати. Все, всім благословінь. І так, народ, зробив я всю роботу, яку хотів, в принципі. Позакидав пусті пляшки. І так, друзі, ось відкрив інший відводок. Зараз побачите, скільки тут є бджоли. Ось три рамочки. Димар коптить. Вони всі обсижені. О, вже виходив розплід. Молода бджола. Якось так. Все працює.
Все, работаємо далі. І так, народ, працюю. Е, що ми робимо взагалі? Тут стояла перегородочка, доливаємо сироп, практично до, до повної долив. Ложимо цю штуковину для того, щоб переходила бджола через перегородку, бо плівка буде лежати. Ложимо отак плівочку. Все, в принципі, відводок запущений. І може ще під, е, десь післязавтра підлємо сюди ще трошки сиропу. В принципі, якось так. Погода вроді намічається добра. Я думаю, що вони щось собі візьмуть. І ну, два рази однозначно ми дольємо сиропу сюди. Ну, тут кормушки стояли, ми їх е, раз давали по триста грам. Це другий раз і ще третій раз дамо. І, в принципі, якось так все працює далі.